Разом розпочинаємо новий робочий тиждень. 28 жовтня, 978-ма доба повномасштабного вторгнення. Ранок з повітряною тривогою та надробота сил протиповітряної оборони. Детальніше про атаку окупантів на Київщину та Харків, про вибухи в Криму протягом наступних 5 хвилин. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Вночі в тимчасово окупованому Криму пролунало близько 30 вибухів. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. В Джанкойському районі пролунало близько 20 вибухів, а в Сімферопольському та Красногвардійському ще близько 8. Варто відмітити, про збиті цілі в Криму окупанти нічого не повідомляють. Також у Воронезькій області Росії атаковано 2 спиртзаводи, зафіксовано вибухи та пожежі. Російське міністерство оборони заявляє про перехоплення 21 безпілотника над 4 областями. До слова, на цих заводах Росія виробляє ракетне та авіаційне паливо та вибухові речовини. Росія з авіації вдарила по житловому будинку Харкова. Внаслідок атаки постраждало 7 осіб, серед них 16-річна дівчина. У дев'ятиповерхівці пошкоджено перекриття між 8 та 9 поверхами, зруйновано 3 квартири. Також у будівлі вибиті вікна. Наразі тривають аварійно-рятувальні роботи. На місці працюють рятувальники та психологи ДСНС. Загалом внаслідок ударів по Харкову, починаючи з вечора і до ранку, постраждала 21 людина, з них 5 – це діти. Уночі ворог вкотре атакував Київщину за допомогою БПЛА. Працювали сили протиповітряної оборони і є збиті цілі. Про це повідомляє Київська ОВА. В одному з районів області через падіння уламків збитих ворожих цілей пошкоджено один приватний будинок. Також стало загорання трав'яного настилу. Пожежу оперативно ліквідували. Постраждалих, на щастя, немає. Хмельниччина попрощалась із 3 захисниками. Деражнянська громада провела в останню дорогу героя, уродженця села Копачівка Карпова Ярослава Юрійовича, життя якого обірвалось 22 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області. Ярмолинецька громада попрощалась із старшим солдатом Олександром Гаврилюком. 10 січня цього року захисник приєднався до лав українських оборонців. Спершу його відправили на військові навчання, а далі фронт. Одна із найскладніших ділянок – Донецька область, Бахмутський напрямок. Олександр служив на посаді навідника у складі 5-ї окремої штурмової київської бригади. Серце захисника перестало битися 14 жовтня. Місцем вічного спочинку воїна стало кладовище у селі Слобідці Кадиївській, звідки родом його мати і де він проживав останні роки свого життя. Захисникові навіки 43.
У Шепетівці попрощались із гордим Олександром Віталійовичем. Загинув старший солдат 20 жовтня в бою за Україну у Бахмутському районі Донецької області. Олександр був кулеметником механізованого відділення механізованого взводу механізованої роти механізованого батальйону. Захиснику навіки 31 рік. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам. Ізяславські рятувальники рятували коня, який потрапив у яму. Подія сталася 26 жовтня. Надзвичайники отримали повідомлення від громадян, що в селі Борисів Плужницької тергромади до ями потрапив кінь. Самотужки дістати його людям не вдається. На допомогу прибули вогнеборці. Вони пожежними рукавами підв'язали тварину та за допомогою автоцистерни витягнули коня з ями. Громадяни подякували надзвичайникам за допомогу. Про це інформують в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області. На тиждень у Хмельницькому енергетики запланували ремонтні роботи. Хмельничан попереджають про тимчасові відключення світла. За даними Хмельницького обленерго, сьогодні світла не буде до 17:00 на таких вулицях. Вулиця Васильківська, вулиця Джерельна, Джерельна, ДС Дегтярка, вулиця Йосова Дорога, також Слов'янська вулиця, Вінницька, Вінницьке шосе, Зарічанська, Профспілкова, провулок Вінницький, другий, вулиця Бандери, вулиця Західна, Західноокружна, Отрадна та проспект Миру. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь. Це були найважливіші події станом на ранок 28 жовтня. Протягом дня ще неодноразово повернемось в ефір свіжою порцією інформації. Тож до зустрічі на Першому Подільському.